З вами вчитель інформатики Олександр Олексійович. У цьому відео розглянемо команди управління черепашкою. Ми вже користувалися однією із таких команд. Це була команда forward. Тож, запустимо програму Python. Продовжимо працювати у вікні консолі. Підключаємо бібліотеку Turtle. Тобто введемо рядок from turtle import зірочка. Після введення команди forward в дужках сто черепашка, черепашка переміститься на сто пікселів вперед, тобто вправо, оскільки в своєму початковому положенні черепашка повернута саме вправо. Для переміщення черепашки вліво введемо команду forward, наприклад, мінус сто п'ятдесят. Черепашка переміститься у зворотньому напрямку відносно того положення, куди черепашка зорієнтована в даний момент. Тобто, якщо черепашка дивиться вправо, то вона переміститься на сто п'ятдесят пікселів вліво. Для переміщення у зворотньому напрямку також можна використовувати команду backward. Наприклад, сто. Введення цієї команди перемістить черепашку на сто пікселів вправо. Команда backward мінус сто п'ятдесят перемістить черепашку вліво на сто п'ятдесят пікселів. Черепашка знову повернулась в своє початкове положення. Дійсно, спочатку черепашка переміщувалась на сто пікселів вправо, потім на сто п'ятдесят пікселів вліво, потім на сто пікселів вліво, і нарешті ми її перемістили на сто п'ятдесят пікселів вправо. Тобто зараз черепашка знаходиться в своєму початковому положенні. Щоб переконатися у цьому, введемо команду position.
Після введення цієї команди з'явиться повідомлення, що черепашка знаходиться у точці з координатами нуль, нуль. Команда Clear очищає вікно черепашки від попередніх зображень. Перемістимо черепашку знову на сто пікселів вправо. І командою left в дужках дев'яносто, що означає дев'яносто градусів, повернемо нашу черепашку наліво. Перемістимось знову на сто пікселів вперед і повернемо черепашку направо за допомогою команди right в дужках дев'яносто, тобто дев'яносто градусів. Перемістимось знову вперед, наприклад, на п'ятдесят пікселів. Повернемо на дев'яносто градусів наліво. Перемістимось ще вперед на п'ятдесят пікселів. Повернемо черепашку направо на шістдесят градусів. Ну і перемістимося знову вперед на сорок пікселів. Таким чином, за допомогою цих чотирьох команд forward, backward, left і right черепашку можна переміщувати в будь-якому напрямку і на будь-яку відстань. Для переміщення черепашки в її початкове положення використовується команда Home. Як ми бачимо, черепашка перемістилася в своє початкове положення і зорієнтована направо. Командою Clear зітремо попереднє переміщення черепашки. За допомогою команди Position переконаємось, що черепашка знаходиться в своєму початковому положенні в точці нуль, нуль. Хоча вікно черепашки здавалося б порожнє, але ми повинні розуміти, що насправді у вікні черепашки розміщені дві осі. Горизонтальна вісь X і вертикальна вісь Y.
Черепашка в початковому положенні знаходиться в точці ось цій з координатами нуль, нуль. Справа і вгору від черепашки знаходяться додатні координати, а зліва і вниз від'ємні координати. Наприклад, перемістимо черепашку на двісті пікселів вправо. Це команда forward двісті. Повернемо наліво left дев'яносто і перемістимо ще на триста пікселів вперед. Коли за допомогою команди position ми переглянемо координати черепашки, то ці координати стали двісті по осі X, тобто вправо, і триста по осі Y, тобто вверх. Ось ці координати у нас двісті, триста. Перемістимо черепашку на п'ятсот пікселів вліво. Left дев'яносто, forward п'ятсот. Тепер координати черепашки. Мінус триста по осі іксів і триста по осі ігреків. Дійсно, ми перемістилися на п'ятсот одиниць, тобто до осі іксів у нас було тут двісті пікселів. І в зворотньому напрямку ми ще перемістилися на триста пікселів. Тобто, а вліво в нас від'ємні координати, тобто тут у нас мінус триста по осі X. Координата Y не змінилася, вона залишилася триста. Таким чином, положення черепашки визначається двома координатами. Ці координати можуть бути як додатніми, так і від'ємними. Насамкінець перемістимо черепашку в її початкове положення командою Home.
І очистимо вікно черепашки. Команда Clear. Отже, ми ознайомились з усіма необхідними командами, щоб розпочати писати програми для створення малюнків. Цим ми почнемо займатися з наступного відео. Сподіваюсь на нову зустріч з вами.